Привіт! Дивіться, скільки течій, релігій, вір, церков. Ти не знаєш, куди податися, бо ти розумієш, що твоє тіло стане прахом і куди піде твоя душа, чи в пекло, чи в Царство Боже. І ми розуміємо, що нас судити будуть по ділам, по помислах у судний день. А повірити треба в Ісуса Христа, бо Він прийшов більше 2000 років назад у тілі, щоб скласти заповіт з нами і удосконалити закон Божий. І коли його розп'яли, то його дух пішов в пекло, там проповідував, забрав ключі смерті і пекла і вознісся на небо. Ось кому треба вірити. А вибрати правильну церкву, це можна, зразу скажу, в яку, у живу і плідну, і першу апостольську церкву, як місія Слова Божа, бо вона має плоду багато, бо врятовано багато душ від сатани, приведене до Бога. Вона виконує волю Божу і виконує всі дії перших апостолів, учнів Ісуса Христа, як написано у Біблії, книзі «Дії святих апостолів». Біблія написана самим Богом через пророків, Божих людей, апостолів. Хто буде слухати апостолів, той слухає Ісуса Христа, а хто слухає Бога, той попаде у Царство Боже. Бо Ісус Христос – це життя, бо коли Він вознісся на небо, Він залишив нам Духа Святого. Дух Святий, як описується у Біблії, книзі «Дії святих апостолів», 2 глава, що на апостолів Дух Святий, помазання вони отримали, так і наші пастиря живої церкви, як місія Слова Божа, отримали помазання, бо по їхньому плоду це видно. Ось я вам і пропоную приєднатися до нашої церкви. Під відео ви можете поставити плюсик, чи в коменти, чи личне сообщення написати. Амінь.